Коли до нас на тест навідувались ультрабуки з 14-дюймовим дисплеєм, ми традиційно їм дорікали за нестачу кардрідеру, порту RJ45 та слабкі можливості апгрейду. Цього разу ми маємо можливість розглянути ноутбук та оцінити вперше пристрій від нового бренду 2E. Всі свої продукти 2E позиціонує як стильні та практичні рішення, прості за своїм функціоналом і зручні у використанні. Саме такі, що щодня допомагають нам в роботі, вдома та під час подорожей. Що ж, давайте перевіримо цього помічника. Ви дивитеся оглядовий канал GECID.com. Підписуйтеся, щоб не прогавити нові відео. Ноутбук 2E Imaginary 15 оснований на процесорі Intel Core i5 1155G7. А для обробки графіки він використовує можливості відносно продуктивного інтегрованого відеоядра Intel Iris Xe Graphics G7. Більш комфортній роботі користувача сприятиме наявність 15,6-дюймової IPS-матриці з роздільною здатністю Full HD, а також великий об'єм оперативної та постійної пам'яті, відповідно 16 та 1024 ГБ. А про інші численні особливості даного пристрою ми розповімо далі. Простенька коробка обладнана ручкою для транспортування, а от інформації про виробника чи наклейки з переліком апаратної конфігурації тут немає. В якості комплектації можна знайти кабель та блок живлення потужністю 45 Вт, серветку для протирання екрана та посібник користувача. З одного боку, 2E Imaginary 15 не позбавлений певних характерних особливостей. З іншого ж, виробник явно надихався мінімалізмом. Що ж, така строгість йому явно личить. Розміри ноутбука цілком типові для компактної 15-ки. А любителів брати комп'ютер з собою потішить ще й невелика вага пристрою – близько 1,6 кг. Кришка дисплейного блоку з гладким матовим покриттям виготовлена з металу, із особливостей лише логотип бренду 2E. А от частину нижньої панелі займає чималенька перфорація для ефективного охолодження компонентів. Чотири ніжки піднімають ноутбук над поверхнею та дбають про хороше зчеплення з поверхнею, на якій той розташований. Ще тут є наклейка з вказівкою OEM виробника ноутбука. Це відома компанія Clevo, яка створює продукцію і для низки інших локальних брендів. Усередину ж потрапити нескладно, затримують лише 12 гвинтів. Якщо ж говорити про інші сторони 2E Imaginary 15, то спереду та ззаду немає ніяких елементів. На правій же боковині знайшлося місце для USB 3.2 Gen 2 Type-C з можливістю виведення відеозображення та функцією живлення, USB 3.2 Gen 2 Type-A, HDMI та роз'єму живлення. В свою чергу протилежний бік може похвалитися замком Kensington, гігабітним мережевим роз'ємом RJ45, кардрідером microSD, двома USB 2.0 та комбінованим аудіороз'ємом.
Загалом набір портів досить хороший і цілком достатній для пересічного користувача. От тільки не дуже практично виглядає невелика відстань між портами. Через це деякі встановлені у них пристрої, наприклад, USB-модем, можуть перекривати і сусідні роз'єми. Також поряд з роз'ємом живлення передбачений відповідний індикатор. При повному заряді він світиться зеленим, в процесі заряджання оранжевим, а при низькому рівні заряду оранжевий діод мигає. Через невелику масу і достатньо тугі петлі відкрити ноутбук однією рукою не вийде. Зате двома руками його можна розкрити майже на 180 градусів. А це, в свою чергу, забезпечить комфортну роботу при різних сценаріях користування, в тому числі і лежачи. Загалом якість збірки Laptop залишила позитивні враження. Конструкція відчувається міцною, а кришки дисплейного та основного блоків прогинаються тільки при сильному натисканні. Повнорозмірна клавіатура ноутбука має розкладку типу ISO з дворівневою клавішою Enter та окремою кнопкою для літери G. До речі, панель довкола неї виконана із пластику, а гладка матова її поверхня доволі непогано збирає відбитки пальців. В наявності додатковий цифровий блок клавіш і окрема кнопка увімкнення, що додає зручності у користуванні. Індикатори Caps Lock та Num Lock розташовані над F12 та Print Screen. Кнопки ж мають цілком стандартні розміри 15 на 15 мм у основних і стрілок та 10 на 13 мм у функціональних. Також в наявності мультимедійні функції клавіш. Вони дозволяють змінювати гучність звуку, яскравість дисплею, керувати підсвіткою клавіатури та несуть ряд інших можливостей. До слова, саме медіа функції клавіш F є пріоритетними і активуються без використання Function. Тепер кілька слів про підсвічування. Його можна налаштувати у фірмовому PZ Control Center. Тут можна обрати один із кільканадцяти кольорів світіння, один із чотирьох рівнів яскравості та задати час відключення підсвітки у випадку бездіяльності користувача. Також при бажанні світіння можна і зовсім вимкнути. Тачпад же представлений доволі великою областю розмірами 120 на 73 мм без окремих фізичних кнопок. В свою чергу функції лівої або правої клавіші визначаються положенням пальця на панелі. Процес використання даного елемента у нас залишив лише позитивні враження. Палець гарно ковзає по поверхні, та й до точності позиціонування не виникло ніяких претензій. Тепер кілька слів про не менш важливий елемент – дисплей. Тут він має найпоширеніші параметри: діагональ 15,6 дюйма, роздільну здатність Full HD та частоту розгортки 60 Гц. Рамки по периметру екрану невеликі. Так, бокові мають товщину всього 7 мм, верхня 10 мм, а нижня 22. В свою чергу 5 гумових вставок допоможуть уникнути контакту дисплея і клавіатури при закритій кришці.
Показник максимальної яскравості 224 кандел на метр квадратний дещо нижчий за звичні значення. Втім, це відчувається хіба що при роботі на вулиці в яскравий сонячний день. А от мінімальні 10 кандел на квадратний метр будуть дуже комфортними для роботи в темний час доби. Що ж до якості зображення, то IPS-матриця забезпечує відмінні кути огляду. Точність передачі кольорів також доволі хороша. Середнє відхилення дельта І 94 рівне усього 0,23, та й рівень RGB кривих і стан гамма кривих не викликають запитань. А от діапазон кольорового охоплення тут невеликий, маємо відповідні значення в межах 40-57%. Через це кольори виглядають тьмянувато, а картинка блідою. Над дисплеєм розташувалося вічко HD-камери зі звичними компаньйонами, світлодіодним індикатором активності та парою отворів для мікрофонів. Якість запису мікрофонів нам сподобалася. А от два стереодинаміки, розташовані по боках нижньої панелі, підійдуть хіба що для базових завдань. Низьких частот явно бракує, та й взагалі для прослуховування музики радимо придбати зовнішню акустику. Потішила хіба що їх гучність, навіть при 50-60% звук доволі голосний. Наша модифікація ноутбука 2E Imaginary 15 оснащена чотирьохядерним восьмипотоковим процесором Intel Core i5 1155G7. Базова частота ядер може становити 1 або 2,5 ГГц, залежно від бажаного TDP 12 або 28 Вт, а динамічна досягає 4,5 ГГц. На практиці ж ми побачили 1,3 ГГц в простої та до 3,7 ГГц при проходженні стрес-тесту. Індекс G7 у назві процесора означає, що він обладнаний найбільш продвинутим інтегрованим відеоядром 11 серії Intel Iris Xe Graphics G7. Воно включає у себе 96 потокових процесорів, які працюють на частоті до 1350 МГц. Пам'ять для потреб даного GPU виділяється з оперативної. Підсистема оперативної пам'яті включає в себе одну планку DDR4 об'ємом 16 ГБ, яка працює на ефективній частоті 3200 МГц. Ще один слот ОЗП вільний і готовий прийняти планку аналогічного об'єму, що буде необхідно для активації більш продуктивного двоканального режиму. Або ж, як варіант, можна одразу купити модель з 32 ГБ ОЗП. Що стосується зберігання даних, то дискова підсистема представлена терабайтним SSD Biwin AP423 формату M2 2280 з пам'яттю типу 3D TLC. Завдяки підключенню по швидкісній шині NVMe PCIe 3.0 X4 вдалося досягнути доволі високих показників швидкості до 3314 МБ на секунду при читанні і 2658 МБ на секунду при записі даних. Що приємно, доступ до системи охолодження та інших внутрішніх компонентів дуже зручний. На офіційному сайті виробник також пише про можливість встановлення ще й одного SATA накопичувача товщиною 7 мм.
І ще кілька слів про можливості для інтернет-підключення. Бездротовий зв'язок тут реалізований за допомогою комбінованого мережевого контролера Intel, який відповідає за роботу Wi-Fi 6 і Bluetooth 5.2. У той же час для провідного з'єднання є гігабітний роз'єм RJ45, за роботу якого відповідає мікросхема GST 5009. Також відзначимо, що хоча в ноутбуці є слот для сім-карти, але роз'єм для встановлення самого 3G 4G модема всередині не розпаяний. Можливо, то для більш дорогих модифікацій. Ноутбук продається без встановленої ОС. Ми ж для тестів використовували Windows 11 Pro, а в якості режиму роботи системи був обраний Performance. Завдяки продуктивному процесору і досить швидкій пам'яті, ноутбук добре справляється з повсякденними завданнями на зразок роботи з документами, веб-серфінгу, запуску мультимедіа та обробки фото. Порівнюючи продуктивність з раніше протестованими моделями ноутбуків, можна відмітити, що процесор Intel Core i5 1155G7 приблизно на 10% поступається можливостям старшого Intel Core i7 1165G7 в обчислюванні багатопоточних задач за рахунок меншої робочої частоти та меншого об'єму кеша L3. Тому в цілому продуктивність ноутбука знаходиться на відмінному до можливостей цієї платформи рівні. Якщо ж говорити про ігри, то AAA проекти далеко не останньої свіжості вдасться побігати хіба що в HD і на мінімалках. А от менш вимогливі мережеві ігри цілком підуть і в Full HD, до того ж навіть з середніми чи максимальними налаштуваннями. Система охолодження 2E Imaginary 15 включає до свого складу вентилятор радіального типу та здвоєну теплову трубку. До речі, за швидкістю обертання пропелера можна стежити за допомогою утиліти Control Center. В простої при температурі процесора до 40 градусів вентилятор не обертається. Після перевищення даної позначки його швидкість становить майже 2000 обертів на хвилину, що супроводжується тихою роботою. А от в режимі максимум швидкість обертання вертушки досягає майже 6000 обертів на хвилину. Незважаючи на такий значний показник, шум від СО можна охарактеризувати як середній, цілком комфортний. У простої або при виконанні нескладних повсякденних завдань температура процесорних ядер не перевищує 46 градусів. Вентилятор при цьому працював тихо. Перевірка ефективності системи охолодження при навантаженні здійснювалася за допомогою стрес-тесту AIDA 64. В ньому CPU нагрівався максимум до 92 градусів, а механізму пропуску тактів виявлено не було. При цьому процесорні ядра працювали на все ще досить високій частоті 2,4-3 ГГц. В іграх активне використання інтегрованого GPU вносить свій вклад в підігрівання процесора. Маємо до 98 градусів з тротлінгом до 13%. При цьому в усіх режимах корпус нагрівався незначно, максимум до 40 градусів.
Цей ноутбук постачається з блоком живлення виробництва Lite-On потужністю 45 Вт. Як видно з таблиці, максимальне енергоспоживання Laptop в комплексному стрес-тесті знаходиться на рівні 46-47 Вт, що навіть перевищує потужність комплектного блочка. Відповідно, для довгої і безвідмовної роботи останнього ми б радили уникати такого роду тривалих навантажень. Що стосується автономності, то у 2E Imaginary 15 вона забезпечується незнімним літій-іонним акумулятором. Час автономної роботи виявився порівняно невеликим, навіть при мінімальному навантаженні не варто розраховувати на повний робочий день. З іншого боку, це плата за тонкий корпус і невелику вагу. Та й 5-6 годин автономної роботи буде достатньо для багатьох сценаріїв використання. Laptop 2E Imaginary 15 може запропонувати своєму власнику доволі комфортну роботу у великій кількості програм, які не особливо вимогливі до апаратної начинки. І при цьому цей доволі легкий та тонкий пристрій буде нескладно брати з собою. Очі користувача будуть дивитись на IPS-матрицю з роздільною здатністю Full HD, відмінними кутами огляду та хорошою точністю передачі відтінків. А от діапазон передачі кольорів тут порівняно невеликий. Апаратною основою ноутбука виступає процесор Intel Core i5 1155G7. Так, для важких завдань на зразок рендерингу він не підійде, зате рутинні завдання йому будуть під силу і в найближчому майбутньому. А інтегроване відеоядро дозволить при бажанні запускати невимогливі ігрові проекти. Пам'яті тут також достатньо, 16 ГБ в теперішніх умовах цілком вистачає, а ще один вільний слот дозволить розширити її об'єм до 32 ГБ. SSD має теж немаленьку ємність в 1 ТБ. До слова, також є і інші варіанти даного ноутбука за об'ємом пам'яті та сховища, починаючи від 8 ГБ ОЗП плюс 512 ГБ SSD і закінчуючи 32 ГБ ОЗП та 1024 ГБ SSD. Також є доступні варіації на основі більш простого двох'ядерного чотирьохпотокового Intel Core i3 1115G4 або ж навпаки дещо більш продуктивного Intel Core i7 1165G7. Ще 2E Imaginary 15 може похвалитися і іншим. На місці зручна клавіатура з цифровим блоком і регульованою підсвіткою, маленькі рамки довкола екрану, хороший набір портів, підтримка Wi-Fi 6, легке обслуговування та доволі тиха робота. Єдине, що може не сподобатися, так це звук з динаміків, який слабо підійде для мультимедіа. Втім, зовнішня акустика або ж навушники запросто вирішать це питання. А як вам такий ноутбук? Поки ви пишете своє враження, дякуємо за увагу і вподобайку. Перевірте підписку і дзвіночок, щоб першими побачити нові огляди. До зустрічі! Все буде Україна!